Я хочу поговорити про спасіння, Пол. Спасіння більшість розуміє по-різному. Це дуже особисте. Але, врешті-решт, до того ж, в буквальному розумінні немає нічого, окрім спасіння. Для тебе і душі. З точки зору християнства, спасіння часто розуміють як набуття чистоти, позбавлення від гріха та єднання з Господом. Але існує тисячолітня суперечка, як же все-таки досягти спасіння. Спасіння можливе, Пол. У тому числі і для тебе. Та спершу ти маєш дещо зрозуміти. Віра. Вона, вона не просто є чи немає, як ти звик це розуміти. Адже віра – це не мета. Віра – це процес. Це майже як у шлюбі. Обітниці біля вівтаря – це не кінець, а тільки початок. Вони потребують підтвердження щодня.
По-твоєму, спасіння – це тягар? Це дар. М. Гаразд, я, я спробую все прояснити. Ти один з моїх дітей. Коли ти був дитиною, то жив за правилами батьків? А коли ти виріс, то що сталося? Що змінилося у ваших стосунках? Менше правил і більше відповідальності, але й більше свободи. Бачу, ти не розумієш. Візьмемо біблійний контекст. Колись люди були аморальними, і тоді спасіння було неможливим, як тепер. Але я дав вам шанс. Новий звід правил. Мойсеєві заповіді були зрозумілі, та шлях до мене був важким та звивистим. Усе змінилося, коли зійшла зірка у Вифлеємі. Це була блага звістка, що дала початок новому заповіту. І виник новий шлях. Наприклад, Мойсей говорив про десять заповідей, та Ісус згодом згадував лише про шість із них. На запитання, як потрапити до Царства Небесного, Ісус відповів: «Не убий, не вкради, не чини перелюбу, не свідчи неправдиво, шануй батька та матір своїх, возлюби ближнього, як самого себе». Він не назвав чотири з десяти, ті, де говорилося про відносини людини і Бога. Що ти на це скажеш? Що Ісус просто забув про тих чотири заповіді, або Він знав, що світ змінюється, що Він сам його змінює, і що віднині немає потреби нагадувати, що потрібно пам'ятати про день суботній і що є тільки один Бог. Озирнися навколо, Пол. Чи багато ти знаєш багатобожців? Це уніко веро діо.
Гаразд. А як тобі м, такий заголовок? Твоє життя не репетиція того, що буде після. І якщо ти припиниш ставитися до нього як до іспиту, то встигнеш дуже багато. Зможеш любити, бути коханим, знайти свій інтерес. Пол, тобі надана унікальна можливість встигнути все переосмислити, стати відповідальнішим, вирішуй, приймаєш ти її чи ні, поки не надто пізно. Пол, у тебе зараз серйозна особистісна криза. Ти ж звернувся до мене, я хочу тобі допомогти. Я не давав тобі приймати дурні рішення. Оберігав твоє життя. Я казав тобі, що ти помреш. Да ти й сам це знав. Ти знав це абсолютно точно. Бо ти зробив би це своїми руками, Пол! Іноді з вигляду людини не скажеш, що вона в халепі. Та від мене не сховаєшся. Ти просто заблукав, Пол. Послухай. Зло стається весь час. Щодня, щогодини, щохвилини. Ти знаєш, ти сам мені це казав.
Та більшість людей помічає лихо лише тоді, коли воно стається з ними самими. І це, мабуть, найсумніше. Ви часто питаєте мене, чому я вам не допомагаю? Я чую вас. Я вас чую. Я бачу війни, голод, злидні, епідемії, пожежі, повені, дітей, що зникли, чоловіків, що втратили надію. Ви просите мене все це зупинити? Так зупини! У тебе більше сил, ніж ти думаєш, Пол! Можна виростити їжу, вилікувати хвороби, покінчити з війнами, допомогти ветерану, який у відчаї, врятувати сім'ю. Тож не питай мене, чому все це відбувається. Просто почни з того, що поруч із тобою. І я допоможу. Пол. Чудеса стаються щодня. А іноді чудо – це ти.
Дмитро Паршаков!